Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ-50 команд, які найбільше забили голів в Лізі чемпіонів. Турецький Фенербахче 120 голів, Red Bull 125 голів, ЦСКА 125 голів, Рапід 130 голів, Копенгаген 137 голів, Гетеборг 138 голів, ЦСКА Софія 140 голів, Спортінг 140 голів, Феєнорд 147 голів, Італійська Рома 148 голів, Брюге 157 голів, Партизан 161 гол, Марсель 163 голи, Базель 170 голів, Байер 171 гол, Спартак 173 голи, Монако 185 голів, Панатінаїкос 189 голів, Валенсія 191 гол, Спарта 193 голи, Стяуа 203 голи, Шахтар 212 голів, Галатасарай 222 голи, Олімпіакос 222 голи, Русенборг 224 голи, Атлетіко Мадрид 226 голів, Олімпік Ліон 232 голи, Динамо Загреб 239 голів, Рейнджерс 245 голів, Манчестер Сіті 245 голів, ПСВ 256 голів, Црвена Звезда 278 голів, Парі Сен-Жермен 283 голи, Андерлехт 284 голи, Боруссія Дортмунд 287 голів, Інтернаціонале 290 голів. Арсенал 332 голи. Селтік 334 голи. Челсі 342 голи. Динамо Київ 351 гол. Порту 395 голів. Аякс 396 голів. Мілан 435 голів. Бенфіка 472 голи. Ліверпуль 472 голи. Ювентус 479 голів. Манчестер Юнайтед 533 голи. Барселона 667 голів. Баварія 804 голи. Реал Мадрид 1047 голів. Всім дякую за перегляд.